Вправа тисяча двісті тридцять дев'ять. Знайди значення виразу, якщо. Ну що ж, стартуємо в першому завданні, якщо х дорівнює мінус дев'ятнадцять, y дорівнює мінус вісім. Ну що ж, записуємо то наш вираз мінус нуль цілих п'ять десятих ікс ігрек буде дорівнювати мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться. Так, замість х пишемо мінус дев'ятнадцять, що множиться, а замість y пишемо мінус вісім. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що тут у нас є три множники від'ємні. Тоді добуток у нас буде від'ємним, то ми можемо записати, що це дорівнює мінус, а в дужках запишемо добуток модулів нуль цілих п'ять десятих, що множиться на дев'ятнадцять, що множиться на вісім. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде дорівнювати. Я пропоную зараз згрупувати нуль цілих п'ять десятих спочатку помножити на вісім. Записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках тоді буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на вісім. Так, ну а результат помножимо на дев'ятнадцять. І це дорівнює мінус. Так, що у нас буде в дужках? У дужках у нас нуль цілих п'ять десятих помножити на вісім. нуль цілих п'ять десятих це половинка. Половинка від вісім це буде чотири, або п'ять на вісім сорок, тут є один знак після коми, то це буде чотири. Тобто записуємо чотири, що множиться на дев'ятнадцять. І це дорівнює мінус. чотири помножити на двадцять це буде вісімдесят, а тут на чотири помножити на один менше дев'ятнадцять, ніж двадцять. То це буде не вісімдесят, а мінус чотири, це буде сімдесят шість. Записуємо мінус сімдесят шість. Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. Зараз переходимо до другого завдання, якщо х дорівнює нуль цілих чотири десятих, а y дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, записуємо то наш вираз мінус нуль цілих п'ять десятих ікс ігрек буде дорівнювати мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться. Так, замість х пишемо нуль цілих чотири десятих, що множиться, а замість y пишемо мінус чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас два множники від'ємні, то тоді добуток у нас буде додатнім, то ми можемо записати його просто як добуток модулів. Це буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих чотири десятих, ну і що множиться на чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо.
Ну що ж, тут можна виконувати дії, так як вони записані. нуль цілих п'ять десятих помножимо на нуль цілих чотири десятих. нуль цілих п'ять десятих – це половинка. Половинка від нуль цілих чотири десятих – це буде нуль цілих дві десятих. Ну або п'ять помножити на чотири – двадцять, а тут є два знаки після коми, забираємо два знаки після коми, вийде нуль цілих дві десятих. Записуємо нуль цілих дві десятих, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на сорок п'ять – це було б дев'яносто, але тут у нас є два знаки після коми, то якщо ми заберемо два знаки після коми, то у нас вийде нуль цілих дев'ять десятих. Записуємо, що добуток у нас нуль цілих дев'ять десятих. Є? Зараз записуємо відповідь. Отже, знайди значення виразу. Записуємо в першому завданні. У нас вийшло мінус сімдесят шість, а в другому записуємо нуль цілих дев'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на множення та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.